Це Чорнобаївка. Із самого ранку у відділенні Укрпошти Олеся Позняк. Жінка – місцева жителька. Прийшла отримати пенсію своєї мами, яка зараз у лікарні. Говорить, останні півроку виплат не мали.
Пенсію почали видавати, мама в лікарні, і оце ж прийшла і получать пенсію. Раніше приносили нам додому, а тепер вже.
Російську пенсію мама не отримувала, говорить Олеся. Жінка теж пенсіонерка, тому виживали як могли.
У мене чоловік ще поки місяць робив, о, і я получала, ну я свою получаю українську пенсію теж. Ну, ще, мене ще в даний момент в списках немає.
У відділенні сьогодні Дмитро Воронін. Чоловік прийшов не за пенсією. Він допомагає своїй дружині, яка керує відділенням.
Працює одна, треба як-то допомагати, щоб працювала в Чорнобаївці почта, люди отримували пенсію, посилки. Ну и жизнь как бы налаживалась уже, переходила в мирное русло.
За пенсією у відділенні черга.
Ви отримуєте пенсію двадцять другого.
двадцять второго.
Значить, на слідуючому тижні треба буде навідатися, бо в цьому місяці ми трошки раніше будемо закривати пенсію.
До двадцять четвертого лютого пенсію чорнобаївці отримували тисяча чотириста пенсіонерів. Нині їх лишилось трохи більше половини – вісімсот.
Ми вже маємо таку відомості, що люди повертаються, і тому кількість пенсіонерів зб- збільшується. Заборгованості е, по виплатам а, декілька мільйонів, але вони, е, пенсійний фонд швиденько відпрацьовує списки, вони нам надають в декілька етапів а, вип- е, відомості для виплат цієї заборгованості. Тобто е, ми плануємо за цей місяць, грудень, закрити всю максимальну заборгованість, яка накопичилась на сьогодні.
У штаті відділення нині начальниця та листоноша. Працювали і за відсутності електрики.
Щоб ми могли повноцінно працювати, були закуплені ліхтарики. А, Для опалення ми зараз закупили булер'яни, будемо встановлювати, щоб було тепло. І будемо працювати без світла, але будемо надавати наші послуги.
Нині на звільненій території Херсонщини працює вісімнадцять стаціонарних та дев'ять пересувних відділень. Одним із першочергових завдань було поновлення виплат.
Люди отримують пенсії, а також інші виплати і можуть скористатися цими послугами Укрпошти на деокупованій території на цих відділеннях.
За останній тиждень Укрпошта відновила роботу у шести населених пунктах. Це Комишани, Кізомис, Степанівка, Станіслав та Миролюбівка. Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.